Друзі, привіт! А ви знаєте історію оцих двох туйок? Бачите, вони такі пожовклі, блідно-бронзового кольору, але з зеленими просвітами. Зеленими, ізумрудними. Не знаю, камера не передає. На одному об'єкті двір обсаджували от такими туйками. Якщо не помиляюсь, штук 40 на кожному з дворів. Там дуже багато, вони майже по всьому периметру. Висота їх близько 2 метрів, тобто вони такі височезні. Деякі з них почали засихати. Вони вже були пожовклі повністю, їх повикопували. Я ж підійшов до хлопців і кажу: можна взяти туйки ті, що у вас лежать? Ви ж їх все одно будете возити. Вони кажуть: да, можете забрати. І мені вдалося, із там близько 20 туйок було, мені вдалося забрати тільки дві фізично, тому що, точніше, не фізично, а технічно можна було забрати тільки дві. Тому що на тому об'єкті не так часто з'являлися з можливістю. Тому що на тому об'єкті з'являлися не з такою технічною можливістю, щоб їх було забрати. І я почав за ними доглядати. Мені ж всі почали казати: та ну ти що, як ти їх зможеш восстановити, типу вони вже висохли, якщо вони їх не забрали на восстановлення, там, то що в тебе вийде? Ну, тим не менше, ви бачите, це процес не швидкий, але стабільний, прогресуючий. Вони оживають, вони в мене близько півтора тижня просто лежали в дворі. Я їх коли привіз автомобілем, мені в багажник помістилося тільки дві в легковушку. Вони лежали в мене на землі просто. Якщо ви знаєте, як туї транспортують, в них в корінні є глинова сітка, щоб можна було легше висаджувати. І вони стояли це в ній. Я ту сітку повністю звільнив, повністю коріння всі почистив. І з тої глини, яка залишилася, рештки, я зробив такий раствор, він візуально нагадував сметану. І повністю пообмазував все коріння. І також зробив ще додатковий раствор, трішки густіший, в якого я заливав, повиривав ямки, получається, ну, з подкопами, щоб якщо буде текти вода, там, ну, йти дощ, щоб водичка тут задержувалася. Бо туйки люблять водичку. Я обмазав їм коріння, я зробив таку прослойку із полужидкої глини, туди додавши земельки і повністю все, що це перемішав і засипав. Плюс перед тим, як почалися морози, я їх обробив розчином, я не пам'ятаю, як він називається, я купив в господарчому магазині, там, де можна придбати все для догляду за рослинами. Я їх відновлюю. Якщо в когось була подібна ситуація, опишіть, будь ласка, в коментарях, що ви робили для того, щоб повністю їх відновити, тому що їх дуже шкода. Я не маю наміру, щоб вони засихали. Я маю намір, щоб вони відновилися. Тому, якщо ви знаєте, якщо ви стикались з тим, якщо у вас був досвід, напишіть мені, будь ласка, про те, як можна їм ще допомогти. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня, побачимось!